Доброго ранку! З вами я, Анна Григорівна Левченко, кандидат ветеринарних наук Одеського державного аграрного університету. І сьогодні ми з вами продовжуємо курс мікробіології та вірусології зооантропонозні захворювання. Тема нашого сьогоднішнього заняття – бактеріальні зооантропонозні захворювання. Але перш ніж перейти до вивчення нового матеріалу, ми з вами на минулому занятті розглядали, був поточний контроль знань. Сьогодні зробимо роботу над помилками. До якого царства відносяться бактерії? До царства прокаріотів. Життєво важливою структурою бактеріальної клітини, що несе в собі генетичну інформацію, є нуклеоїд. За будовою клітинної стінки бактерії поділяються на грам-позитивні та грам-негативні. Причому ви пам'ятаєте, що грам-позитивні забарвлюються у фіолетовий колір, грам-негативні у червоний. Рибосоми для мікробної клітини являються центром синтезу білків. Основним компонентом фімбрій є білок пілін. Мезосоми утворюються шляхом інвагінації цитоплазматичної мембрани. Протеїни – це компоненти бактеріальної клітини, білки прості. Джгутики виконують функцію руху бактеріальної клітини. Основним компонентом клітинної стінки є полімер пептидоглікан. Яке значення має залізо для життєдіяльності бактерій? Є необхідним елементом для здійснення процесів дихання. Отже, зоонозні захворювання, як ви пам'ятаєте з нашої попередньої лекції, є бактеріальної, вірусної етіології, а також бактерії, хвороби, викликані грибковими, рикетсіозами, а також найпростішими мікроорганізмами. Сьогодні ми з вами більш детальніше зупинимося на деяких захворюваннях бактеріальної етіології, а саме на сибірці, бруцельозі та туберкульозі.
Отже, сибірка – це гостре захворювання тварин і людей, що проявляється септицемією та вираженою інтоксикацією або утворенням карбункулів, які ви бачите зараз на слайді. Збудником сибірки є Bacillus anthracis. Це нерухлива грампозитивна паличка, являється факультативним аеробом. Факультативний аероб – це мікроорганізм, який може як жити з доступом кисню, так і без доступу кисню. А облігатний – це лише суворий або з доступом, або без доступу. Bacillus anthracis утворює капсули та спори. Капсули являються фактором патогенності та вірулентності бактеріальної клітини, і ви бачите на слайді на даному. Спори – це такий орган, можна сказати, захисту бактеріальної клітини від несприятливих умов. І саме завдяки спорі бактеріальна клітина може зберігатися до 100 років у ґрунті. І потім при потраплянні у сприятливе середовище, тобто в організм тварини чи людини, набуває вегетативної форми, починає активно розмножуватися і причинювати захворювання. Стосовно культуральних властивостей, культуральні властивості – це вирощення бактеріальних клітин у лабораторних умовах. Значить, даний збудник Bacillus anthracis добре росте за оптимальних температур, це температура 35-37 градусів по Цельсію, на простих живильних середовищах. До простих живильних середовищ у нас відносять м'ясопептонний агар та м'ясопептонний бульйон. На м'ясопептонному агарі та інших щільних середовищах утворює різноманітні колонії, а саме колонії R-форми, це шероховаті, проміжні пігментні колонії може утворювати, слизові О-форми, гладенькі С-форми та карликові G-форми. Найбільш притаманною формою колоній є R-форма. Що таке колонії? Це видимий ріст, видиме скупчення бактерій на щільному поживному середовищі. Значить, як можуть заразитися люди і тварини збудником сибірки? Це аліментарним шляхом. Тобто зараження відбувається через травний канал при вживанні контамінованого спорами сибірки корму чи води. Трансмісивний під час укусів інфікованими кровосисними комахами. Респіраторний шлях. Зараження відбувається при вдиханні пилу із спорами сибірка.
Свині заражаються, риючись у ґрунті на неблагополучних щодо сибірки пасовищах. Для свиней характерна ангінозна форма захворювання. М'ясоїдні інфікуються при поїданні трупів сибіркових тварин. Значить, виділяють 6 форм сибірки, а саме атипова, ангінозна, легенева, септична, карбункульозна, а також кишкова. Септична форма сибірки розвивається після проникнення в організм високовірулентного збудника або у виснажених тварин чи людей з імунодефіцитом. Проявляється розвитком септицемії та інтоксикації організму, зумовлює блискавичний та гострий перебіг, а також загибель впродовж декількох годин. Карбункульозна форма, синонім даної форми – це шкіряна. Супроводжується появою в ділянці черева, вимені, під щелепами гарячих запальних набряків, це що стосовно тварин. Набряки швидко збільшуються в розмірі і згодом стають холодними, твердими і безболісними. Шкіра, починаючи з центра ураженої ділянки, чорніє і некротизується з утворенням виразок з нерівними краями. На слизовій оболонці, піднебіння, внутрішньої поверхні губ, язику можуть утворюватися пухлини завбільшки з куряче яйце, з яких витікає рідина темного кольору. Карбункульозна форма часто реєструється у коней. Може бути самостійна або супроводжувати септичну форму сибірки при гострому та підгострому перебігах. Кишкова форма характеризується високою температурою та розладом функцій травного каналу. Легенева перебігає у вигляді пневмонії та гострого набряку легень, трапляється доволі таки рідко. Ангінозна форма буває у свиней, супроводжується явищами хронічного фарингіту, інколи немає клінічного прояву. Температура піднімається незначно, уражаються підщелепні, заглоткові та шийні лімфатичні вузли. Сприйнятливість до сибірки серед тварин. На першому місці це вівці та олені, на другому місці коні, на третьому велика рогата худоба, кози та верблюди, на четвертому це свині, собаки, а також коти. Інкубаційний період від 1 до 3 діб. Хвороба має гострий перебіг, рідше миттєвий і підгострий.
За миттєвого перебігу тварина гине раптово, ззовні вона здорова та раптом падає, з рота й носа починає виділятися кров'яниста піна, з носа кров, упродовж кількох хвилин настає смерть. При гострому і підгострому перебігу підвищення температури тіла відбувається до 42 градусів по Цельсію. Смерть настає при явищі асфіксії. Трупи на тварин, хворих на сибірку, категорично забороняється робити розтин. Щодо інфікування людей, відбувається при стриженні овець, при знятті шкіри із загиблої тварини, при поїданні недовареного чи недосмаженого м'яса хворих тварин, при маніпуляціях із трупом загиблої тварини без дотримання регламентованих правил, при недотриманні санітарно-ветеринарних правил, при контакті з ґрунтом, інфікованим збудником сибірки, а також при укусів членистоногими кровосисними комахами. На даному малюнку ви бачите шкіряну форму сибірки у людей. Через 2-3 доби на місці проникнення збудника виникає свербіж, утворюється пляма червоного чи синього кольору, яка через 12-24 години перетворюється на міхурець, а потім на карбункул. На його місці незабаром з'являється чорний струп із яскраво вираженою червоною облямівкою, який збільшується у розмірах. Симптоматика хвороби сибірки у людей – це захворювання починається із загального нездужання. На четверту добу в розпал хвороби температура тіла підвищується до 40 градусів по Цельсію. Загальний стан погіршується, з'являються ознаки інтоксикації, захворювання має тяжкий перебіг, бурхливо прогресує і може призвести до смерті хворого. При своєчасному та правильному лікуванні хвороба закінчується повним одужанням. У рідкісних випадках її перебіг ускладнюється кишковою, легеневою чи септичною формою. Наступне зооантропонозне захворювання, яке ми з вами розглянемо, буде бруцельоз. Бруцельоз – це важке інфекційно-алергічне захворювання, при якому уражаються опорно-руховий апарат, нервова, серцево-судинна, урогенітальна та інші системи організму. Джерелом інфекції є хворі тварини. Дана хвороба часто закінчується інвалідністю. При несвоєчасному або неадекватному лікуванні бруцельоз переходить у хронічну форму.
Шляхи розповсюдження бруцельозу через контакт з твариною. Джерелом небезпечних для людини бруцел є кози, свині, собаки, вівці, корови, що виділяють збудник з молоком, сечею, навколоплідними водами. Зараження людини бруцельозом відбувається при безпосередньому контакті з тваринами-носіями або при вживанні в їжу заражених продуктів, таких як сирого молока, сиру, виготовленого з непастеризованого молока, масла, бринзи, а також недостатньо провареного і прожареного м'яса. Також бруцельозом можна заразитися на виробництві, яке пов'язане з обробкою шкіри і шерсті, а також при догляді за хворими тваринами і через предмети, заражені їх виділеннями. Воротами інфекції є слизові оболонки органів травлення і респіраторного тракту, а також мікротравми шкіри. Також можна, як вже було зазначено мною, заразитися на бруцельоз харчовим шляхом, тобто через забруднені збудником харчові продукти, непастеризоване молоко, також через забруднену воду у водоймах і через пил, особливо у фермерських господарствах, де протяги, вітер і пил, і для цього не треба контакту безпосередньому з твариною. Донорство. Це доволі таки рідкісний спосіб, але теж можна заразитися на бруцельоз, тобто також при трансплантації органів, пересадці кісткового мозку. Також слід зазначити, що від хворої людини до здорової збудники хвороби не передаються. Значить, даний збудник є доволі таки стійким у зовнішньому середовищі. На шкурах хворих тварин бруцели зберігаються до 2 місяців, у сирому молоці залишаються життєздатними більше 40 днів, це при тому, що саме сире молоко, воно 40 днів не може бути свіжим, тобто зверніть увагу, що бруцели живуть набагато більше. У колодязній воді бруцели здатні виживати до 125 днів, у ґрунті влітку при помірній температурі до 3 місяців. Далі ми розглянемо таке захворювання, як туберкульоз, теж зооантропоноз спільний для людини і тварини. А Україна, до речі, неблагополучна щодо туберкульозу. Як людина може заразитися від тварини? Це, наприклад, знову ж таки при контакті з тваринами безпосередньо.
Значить, даний рід мікобактеріум, до якого відноситься збудник туберкульозу у людей, наприклад, мікобактеріум туберкульозіс, об'єднує до 200 видів. Ідентифіковано на сьогодні до 50 видів. Найбільш патогенні для тварин і людини є мікобактеріум туберкульозіс, мікобактеріум бовіс, мікобактеріум авіум, збудники туберкульозу у теплокровних і людини. Відповідно, мікобактеріум туберкульозіс – збудник туберкульозу у людини, мікобактеріум бовіс – збудник туберкульозу у великої рогатої худоби та людини, мікобактеріум авіум – збудник туберкульозу у птиці, мікобактеріум паратуберкульозіс – збудник паратуберкульозу великої рогатої худоби, мікобактеріум лепра – збудник прокази чи лепри людини, мікобактеріум пойкілотерморум – збудник туберкульозу у холоднокровних тварин. Непатогенні мікобактерії поширені в природі, потрапляння в організм тварини і людини викликають сенсибілізацію, ускладнюють дані непатогенні мікобактерії діагностику, бо подібні до патогенних видів за морфологічними, тинкторіальними, культуральними і біохімічними властивостями. Ви пам'ятаєте, да, що тинкторіальні властивості – це здатність збудників сприймати барвники. Усі непатогенні мікобактерії об'єднують у групу атипових. Наприклад, мікобактеріум смегматіс, мікобактеріум інтрацелюляре та інші. Будь ласка, на даному слайді зображено мікобактерії за патогенністю патогенні, умовно патогенні, атипові та сапрофіти. І, будь ласка, представники. Патогенні мікобактерії виділяють з організмів людей, теплокровних і холоднокровних тварин, рослин. Уражає буряк, ясень та олеандр. Атипові мікобактерії або паратуберкульозні спричинюють захворювання, яке називають мікобактеріоз. За класифікацією Раньйона атипові мікобактерії поділяють на 4 групи. Класифікація ґрунтується на здатності цих бактерій утворювати пігмент, а також на відмінностях у швидкості росту. До першої, другої і третьої груп відносять мікобактерії, що ростуть повільно від 14 до 90 діб. До четвертої групи ті, що ростуть швидко до 7 діб. Фактори, які сприяють захворюванню туберкульозу серед населення, це війни, економічні кризи, паління, зловживання алкоголем і наркотиками, старіння населення, безробіття, безпритульність, нелегальна міграція населення.
Щодо морфології, це тонкі, прямі або злегка зігнуті палички з заокругленими кінцями. У мазку розташовані поодиноко, не утворюють капсул та спор, нерухливі. За грамом фарбуються погано, але якщо фарбуються, то грам позитивні. Основний метод фарбування – це метод фарбування за Цілем Нільсеном, мікобактерії туберкульозу, при цьому малиново-червоні, а інші бактерії синього кольору, і вони являються кислотостійкими, а також стійкі до лугів та спирту. L-формні бактерії, мікобактерій поліморфні, оскільки не мають клітинної стінки. Мікобактерії являються за типом дихання аеробними мікроорганізмами, а також капнофіли – це мікроорганізми, які краще ростуть в атмосфері, що містять до 10% вуглекислого газу. Розмножуються шляхом простого поділу та брунькування. Будь ласка, на даному слайді зображені мікобактерії виробничого штаму Mycobacterium bovis vallei, який ідентифіковано було із середовища Сотона, конгломерат паличкоподібних форм. Дане зображення це зроблено під растровим електронним мікроскопом 106 І. Шляхи передачі туберкульозу – це повітряно-крапельний, під час кашлю, чхання, розмови. Воротами інфекції є мигдалики, лімфатичні вузли, ротоглотки. Аліментарне зараження. При споживанні молока і молокопродуктів від хворих корів найчастіше заражаються діти. Контактне зараження у разі прямого контакту з хворим через потискання рук, поцілунок, непрямого через одяг, білизну, рушник. Контактне зараження можливе в разі порушення цілісності шкіри та слизових оболонок у людей, які доглядають за хворими на туберкульоз людьми і тваринами. Як ендогенна інфекція, туберкульоз розвивається на фоні зниження імунітету, причиною якого можуть бути стреси, алкоголізм, наркоманія, літній вік, тривале вживання гормональних препаратів, неповноцінне харчування, перевтома, переохолодження, різні захворювання, а саме цукровий діабет, виразкова хвороба, запалення легень, які часто повторюються. Особливості патогенезу та клінічна картина. Після проникнення в організм мікобактерія туберкульозіс поширюється в ньому гематогенним та лімфогенним шляхами і спричинює його сенсибілізацію.
Клінічні форми туберкульозу за локалізацією – це легенева та позалегенева, легенева до 95% випадків, позалегенева здебільшого спричинюється мікобактеріями бовіс, туберкульоз лімфатичних вузлів, кісток, суглобів, сечостатевої системи, мозкових оболонок. Позалегенева форма локалізована, тобто уражає певний анатомічний орган, а саме нирку, шкіру, лімфатичні вузли, око, мозкові оболонки або генералізована, одночасне ураження йде всього організму. Збудники туберкульозу уражають усі органи і тканини, крім шерсті, волосся та нігтів. Діагноз на туберкульоз встановлюють комплексно з використанням основних та допоміжних методів діагностики. До основних методів діагностики відноситься прижиттєвий, це клінічний, алергічний та серологічна діагностика, ну всі ви знаєте, проба Манту. Посмертний – це патологоанатомічне дослідження, бактеріологічне дослідження, також генетичне, а саме методом полімеразно-ланцюгової реакції. Допоміжним методом є симультанна алергічна проба, внутрішньовенна туберкулінова проба, дворазова внутрішньошкірна туберкулінова проба, офтальмопроба у великої рогатої худоби, гістологічні методи, серологічні, імунологічні та генетичні дослідження, реакція зв'язування комплементу, імуноферментний аналіз. Євген Іванович Буряк, до речі, він очолював факультет ветеринарної медицини Одеського державного аграрного університету. В якості додаткового методу діагностики туберкульозу і диференціації неспецифічних туберкулінових реакцій запропонував реакцію мононуклеарів крові у поєднанні з внутрішньовенною туберкуліновою пробою. Основні заходи особистої профілактики зоонозів – це перше. Вживати м'ясні продукти тільки після якісної термічної обробки. Не використовувати сире молоко. Не користуватись водою з відкритих водойм без кип'ятіння. Не купувати харчові продукти у місцях стихійної торгівлі. Захищати харчові продукти та посуд від мух. Слідкувати за чистотою рук, дотримуватись чистоти в приміщеннях, проводити Дератизаційні та дезінсекційні заходи. Дератизаційні заходи – це заходи, спрямовані на знищення гризунів. Дезінсектаційні заходи – це заходи, спрямовані на знищення комах. Запобігати укусів кліщами та іншими комахами, забезпечувати профілактику та лікування домашніх та свійських тварин, робити щеплення при перебуванні в ензоотичних районах або професійних груп з підвищеним ризиком зараження. На цьому наша лекція на сьогодні закінчена. Дякую за увагу. До нових зустрічей!